Вівторок, третє червня, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. З нами також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. І далі у випуску про таке. Уразили Кримський міст втретє. Ес бе у провела чергову унікальну операцію, цього разу під водою. На замовлення росіян влаштовував підпали на залізниці у Дніпрі. Ес бе у затримала чергового зрадника. Є загиблі та поранені. Окупанти з ер ес зе ве влучили по одній із центральних вулиць Сум, що відомо.
Вже є одна загибла людина, також людей доставляють до лікарень.
Була на підпитку та мало не наїхала на дітей. У селищі Авіаторському місцеві ледь не лінчували п'яну водійку. Вразили Кримський міст втретє, цього разу під водою. Служба безпеки України провела чергову унікальну спецоперацію. Підготовка тривала декілька місяців. Агенти ес бе у замінували опори незаконного об'єкта і сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку підірвали перший вибуховий пристрій. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено. На рівні дна фактично міст перебуває в аварійному стані. Нагадаємо, раніше Україна двічі била по Кримському мосту. У дві тисячі двадцять другому році через вибух там обвалилися дві напівсекції автомобільної частини переправи, також була пошкоджена залізнична колія. А у дві тисячі двадцять третьому році міст атакували надводні безпілотники. Тоді впав один із прольотів конструкції. Від вечора й до ранку ворог продовжував атаки на Нікопольщину, застосував еф пі ві-дрони, важку артилерію, скидав боєприпаси з безпілотників під прицілом райцентр та Марганецька громада. У населених пунктах понівечена інфраструктура, дев'ятиповерхівки, торгівельний центр. Місцеві публікують у мережі кадри одного з влучань у Нікополі. На них видно, як ворожий дрон кружляє над багатоповерхівкою, а потім просто прицільно б'є у чиюсь оселю. А на Синельниківщині під обстрілами росіян були Великомихайлівська та Покровська громади. Там сталося декілька займань. Горіли дах багатоквартирного будинку. А на подвір'ї місцевих навіс і льох. У Маломихайлівській понівечено десять приватних осель та лінія електропередач минулося без жертв.
І до ситуації в інших регіонах України. Зранку ворог поцілив по Сумах. У місті пролунали п'ять вибухів, щонайменше двадцять п'ять людей травмовані, четверо загинули. Серед поранених троє дітей. Влучання зафіксували просто в центрі міста. Там ворог поцілив по цивільних автівках. Також під атакою житловий сектор та промисловий об'єкт. Остаточні наслідки атаки уточнюються. Після чергового теракту росіян у Сумах оголосили дводенну жалобу за загиблими третього та четвертого червня.
В десятій школі розгорнутий штаб з ліквідації наслідків, де люди ж зможуть, в тому числі з металургів, і з Шевченка, там де були влучання, прийти написати заяви, отримати консультацію про алгоритм дій і прийняти заяви. Зараз буде організована інформація, у нас є зараз троє загиблих і двадцять поранених. Серед них двоє дітей і троє взагалі перебувають в тяжкому стані, серед них також одна дитина, ну, підліток, підліток сімнадцять років на операційній.
Троє загиблих, ще троє поранених на Харківщині. Окупанти вдарили по селу Чистоводівка Ізюмського району попередньо з реактивної системи залпового вогню з касетними боєприпасами. Пошкоджено та зруйновано приватні житлові будинки. Загинула жінка та двоє чоловіків. Один із них працівник, який проводив інтернет у селі і в момент обстрілу перебував на вулиці. Ще троє людей, двоє чоловіків та одна жінка, дістали поранень. На замовлення росіян палив релейні шафи. На залізничній станції у Дніпрі Ес Бе У затримала чергового зрадника. тридцятиоднорічний переселенець з Краматорська через месенджер отримував завдання від російського куратора. За грошову винагороду готував горючу рідину, обливав нею та підпалював релейні шафи Укрзалізниці. Все це знімав на відео. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На підпитку вилетіла на газон, ледь не збивши дітей. У селищі Авіаторському місцеві самотужки затримали п'яну водійку іномарки та її подругу. І ледь не лінчували. З машини жінки вийшли, попиваючи алкогольні напої, кажуть мешканці, поводили себе зухвало та лаялись. На місце люди викликали поліцію. Як виявилося, кермувальниця не мала водійського посвідчення. На неї склали протоколи через порушення правил дорожнього руху, керування у стані алкогольного сп'яніння та відсутність водійського посвідчення. Обіцяли знайти зниклих безвісти та повернути з полону. На Дніпропетровщині викрили банду шахраїв. Всі фігуранти – переселенці з Донеччини, а організаторка схеми – шістдесятидворічна уродженка Росії. Аферисти знаходили в соцмережах оголошення про пошук військовослужбовців Зе Ес У, які зникли безвісти або потрапили в полон, та пропонували родичам так звану допомогу за певну винагороду через магічні обряди.
Таким чином ошукали чотирнадцять українців з різних регіонів майже на три мільйони гривень. Наразі всім трьом фігурантам повідомили про підозру за статтею «Шахрайство». Також правоохоронці перевіряють причетність підозрюваних ще до дванадцяти аналогічних епізодів. Два роки з моменту трагедії третього червня в Підгородному день жалоби. Рівно два роки тому ворожий «Іскандер» поцілив між двома багатоквартирними будинками. Внаслідок ворожого удару загинула дворічна Ліза Приходько. На знак скорботи у громаді приспустили прапори. Початок літа приніс українцям не тільки спеку, а й багато нововведень. Субсидії, обмеження на переказ грошей, остання можливість пройти В Л К без штрафів, а також нові ціни на техогляд та штучний інтелект у застосунку «Дія». Чим ще відзначиться червень та що ж варто знати, дивіться у нашому дайджесті.
У червні на українців чекає низка змін та нововведень. З початком літа населенню обмежують перекази з картки на картку. Тепер без підтверджувальних документів щомісяця можна буде перераховувати з одного рахунку на другий не більше ста тисяч гривень. Втім, це не стосується різних карт одного власника, а також платежів за послуги, товари і продукти. Також обмеження не торкнеться волонтерів. У військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний до служби п'ятого червня спливає термін проходження В Л К. За результатами комісії вони стануть або придатними, або непридатними до служби, але краще не затягувати, бо якщо В Л К не пройти повторно, то варто готуватися до штрафу у сімнадцять тисяч гривень. Якщо проігнорувати вимогу, то громадянина можуть подати в розшук. Мінімальний розмір пенсії влітку, як і раніше, становитиме дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Однак пенсіонерам із виплатами менше ніж десять тисяч гривень надається доплата до пенсії за віком. Якщо в червні їм виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, надбавка становитиме триста, чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят гривень на місяць відповідно. У червні продовжили субсидії на комуналку до кінця неопалювального сезону, тобто до тридцятого вересня. Процес автоматичний, але тим українцям, у кого змінився склад сім'ї, фінансовий стан або інші ключові показники, потрібно звернутися до пенсійного фонду або ЦНАПу. Загалом в Україні спростили отримання субсидій для прийомних і багатодітних сімей, а також дітей-сиріт. Нові ціни на техогляд. У червні для комерційних авто ця послуга здорожчає і складатиме тисячу сімсот гривень за легкові машини і дві тисячі триста за вантажні та автобуси. Сам процес стане суворішим, але при цьому позбудеться кількох бюрократичних моментів.
У Дії з'явиться ШІ-асистент. На порталі державних послуг у червні можна ще швидше отримати довідки, інформацію про послуги чи пораду за допомогою штучного інтелекту. Для цього треба лише описати ситуацію. Наприклад, якщо народилася дитина, помічник одразу порадить, як оформити свідоцтво про народження, отримати пакунок малюка або виплати. До двадцять п'ятого червня триватиме основна сесія національного мультипредметного тесту. Ті, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової вже в наступному місяці з чотирнадцятого до двадцять п'ятого липня. Результати основних сесій буде розміщено в персональних кабінетах учасників до четвертого липня, а додаткових до тридцятого липня. І наостанок ще одна інформація. Тепер в Україні більше не відзначатимуть День захисту дітей першого червня. Президент Зеленський своїм указом переніс дитяче свято на двадцяте листопада. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А вони втратили все у рідному місті, а тепер наново починають життя у Дніпрі. сто дев'яносто дві родини маріупольців отримали ключі від соціального житла. Його облаштували у будівлі колишнього студентського гуртожитку. Який вигляд мають нові оселі та які враження вимушених переселенців, подивіться.
Територія одного з університетів Дніпра. У раніше закинутій будівлі колишнього студентського гуртожитку вже незабаром знову вируватиме життя, бо тепер вона стане тимчасовим прихистком для ста дев'яноста двох сімей із Маріуполя. Ключі від нової оселі отримала пані Катерина. Разом із родиною жінка виїхала з Маріуполя п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, за п'ять днів до окупації міста росіянами.
Много чого застали. Застали отсутствие їжі,
Багато чого пережили. Відсутність їжі, відсутність води, бомбардування авіаційні. Були і трупи на вулицях, це ми теж бачили. Коли ми виїжджали, нашу колону обстріляли. Горіла машина із дитячим кріслом всередині.
З Маріуполя, згадує жінка, виїхала спершу на захід країни, утім згодом переїхали до Дніпра. Квартиру тут орендували у знайомих значно дешевше за ринкову вартість. Утім, ділиться Катерина, це все одно дуже позначилося на сімейному бюджеті.
особенно когда в семье два пенсионера, один.
Особливо, коли у родині два пенсіонери, один з яких з інвалідністю, медицина забирає левову частку бюджету, і орендувати житло дуже складно.
Тому із родиною і подали заявку на отримання соціального житла. Спершу чекали обробки даних, потім ремонту нового житла і ось омріяні ключі вже у руках.
І ми чекали очень-очень-очень-очень.
Ми чекали дуже-дуже, але, мабуть, більше за всіх у нас чекала мама.
Саме мати Катерини Наталія перша відкриває двері до нової оселі.
А як вас звуть?
Всередині простора двокімнатна квартира. У приміщенні всі необхідні меблі та устаткування. Враховані навіть вимоги інклюзивності. Це для родини має особливе значення, бо батько Катерини має інвалідність і через це на орендованій квартирі майже не міг пересуватися.
По сходах складновато.
По сходах складно. Один раз піднімалися на шостий поверх із стільчиком півтори години. Піднялися на один проліт і треба посидіти, бо нога болить.
Нині ж Юрій оглядає нову квартиру. Каже, пересуватися тут зручно навіть у кріслі колісному. Резюмує.
Зручно, незручно буде ясно потім.
Зручно чи незручно, це буде зрозуміло потім, коли я прийму душ і інше. На перший погляд, во.
Проєкти з надання соціального житла маріупольцям допомагає реалізовувати уряд Франції та Міжнародна організація з міграції.
Це такий пілотний проєкт, який ми побачили сьогодні, але за цим буде продовження. Тобто є відповідна постанова, яка створить ширші можливості для п'яти тисяч сімей з Маріуполя. І я сподіваюся, що цей приклад пілотного проєкту буде масштабований сьогодні в межах держави України.
Нині вже відомо, незабаром схожі соціальні квартири для переселенців з Маріуполя з'являться у Кропивницькому, Запоріжжі та Києві, а згодом і в інших містах по всій країні. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ігри з аніматорами, аквагрим, солодка вата та тренування з воркауту. Дитяче свято з розвагами на будь-який смак влаштували у сквері на Янтарній. І все для того, щоб малеча, попри війну, змогла відчути радісне та щасливе дитинство. Організували захід за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Як це було та які враження у дітей та їх батьків у сюжеті Олександри Максименко.
Весело, гамірно та багатолюдно. Вихідними сквер на Янтарній перетворився на справжній святковий майданчик. Тут за ініціативи Дмитра Кисилевського до початку літа організували захід для дітей. Народний депутат каже, під час постійних стресів та тривог такі заходи для нашої малечі особливо необхідні.
Це спальний житловий масив, тут дуже багато людей, багато дітей, і дуже важливо, щоб, незважаючи на війну, незважаючи на тривоги, ми могли дати дітям якусь нормальність. Ми влаштували невеличке дитяче свято для того, щоб діти, які живуть тут на Кличко, на лівому березі, могли передпочити від негараздів війни.
Аніматори, солодка вата, аквагрим і рухливі ігри. Все, аби хоча б на вечір повернути дітям відчуття щасливого та радісного дитинства.
Діти активно брали участь у конкурсах, розвагах і з радістю спілкувалися з аніматорами. Попри війну, на обличчях малечі панували усмішки та щира радість.
Мені сьогодні дуже весело. Мені подобається солодка вата, мої друзі. І що саме важливіше – танці.
Мені тут подобається, тому що здесь свято і, ну, много дітей, їм все нравится.
Задоволені святом і батьки. Карина каже, такі заходи неабияк підтримують у важкі часи.
Це дуже добре, це дуже класно, бо дітям потрібна радість, дітям потрібно дарувати щастя.
Жінка додає, після оновлення сквер став значно комфортнішим, і таких майданчиків має бути більше.
Після того, як цей майданчик створився, то і дітей побільшало, і побільше би таких майданчиків взагалі повсюду, по всьому Дніпрі, і було б набагато краще.
На заході були не лише розваги, організували й майстер-клас з воркауту. Досвідчені спортсмени показували надскладні трюки просто неба, а потім для всіх охочих провели тренування. Бажаючих випробувати свої сили було чимало.
Попу назад. От сильно, сильно напружуєш ноги, тобі не треба, розслаб трошки ноги.
Аналогічний захід для дітей провели і в сквері на Північному. Обидві зелені зони оновили ще до повномасштабного вторгнення за кошти держбюджету, залучені Дмитром Кисилевським. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Юні бадмінтоністи з Дніпра вибороли аж п'ять медалей. Спортсмени успішно виступили на міжнародному турнірі у Польщі. Варвара Попережай здобула одразу два золота в одиночному та парному розрядах. Агата Рештовська стала чемпіонкою в парній категорії. А Вадим Сапожніков і Кондратій Желізняк вибороли бронзові медалі. І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуск. Бережіть себе.